Кров Ісуса омиває людину, у якої істинна віра. Що значить істинна віра? Це означає віра, яка проходить випробування і готова пройти перевірку, тому що вона зв'язана із святістю. Написано ось що. Псалом двадцять шість, другий, третій вірш. Досліди мене, Господи, і випробуй мене. Випробуй вогнем моє нутро і моє серце, бо Твоя милість у мене перед очима, і я живу в Твоїй правді. Бачите, тут говориться, я готовий, щоб ти мене перевірив. Чому? Тому що я живу в правді. Істинна віра, вона готова, щоб її перевірили, тому що вона зв'язана із святістю.